Клубний футбол оформив камбек і зробив це доволі бадьоро. Ми, звичайно ж, не могли не відреагувати. Як городяни йдуть до чергового Кубка Ліги, репліка Юргена Клоппа про Сіті та найкращий клуб у Європі, а може на планеті, фізична форма гравців та багато чого іншого. Ми усе обговоримо. Мундіаль нарешті завершено, пірнаємо назад тоді у змагання клубів. Це подкаст UA-Футбол Аудіодумка. Мене звати Влад Петрушевський, а мого співведучого Олександр Кошман. Поїхали!
Усім привіт!
Головне, чого не вистачило, не вистачало, зрозуміло чому, тому що склади банально були не основні, і при цьому не основний склад в одній із команд, я про Манчестер Сіті, він значно сильніший за склад не основний в опонента. У Ліверпуля ми багато разів казали, ми багато разів обговорювали це, що Манчестер Сіті лава для запасних, ну така потужна, що це просто виходить другий основний склад. Ну і чого ж не вистачало? Не вистачало звичного градусу суперництва, скажімо так, між Манчестер Сіті та Ліверпулем. Різниця між командами проглядалася, відчувалося, що господарі краще контролювали гру і були готові дати відповідь, чи що, червоним у будь-який момент. Ну, так, в принципі, у цілому і вийшло. Тобто якість гри у контексті АПЛ поки що не та, до якої ми звикли. Поки що ми вкочуємося, футболісти вкочуються і будемо разом тоді <laughs> відходити від мундіалю. Ну давайте, поїхали. Перший гол, Де Брюйне там вирізає на Голанда, Гомес грає спиною до свого гравця, дивлячись на м'яч і стоячи. Чудова в лапках гра від Джо. Косяк за Гомеса виправив Матіп своїм фірмовим проходом, там Мілнеру просто залишилося покотити на Карвалью, тому просто влучити кут, і що вони на пару добре й зробили. І 1-1. І потім 2-1. Тобто відповідь Манчестер Сіті, про це ми вже казали, тому що Родрі прекрасно побачив чомусь вільного Марезу, у нього був коридор для цього, і Марез, Ріяд, той дуже легко прибирає Робертсона зі свого шляху і йде просто розстріл Келлехера. Що міг взагалі запропонувати Ліверпуль на все це? Ну, переважно контратаки. І одна з них вийшла так, дійсно, <laughs> реально крутою. Там треба відзначати пас Алекса Окслейда Чемберлена. Ну і далі Нуньєс теж, віддамо належне, розібрався, гарну швидкість він набрав. У Ляпорта чомусь шансів не було, а взагалі-то Емерік Ляпорт, ну, такий доволі неповільний футболіст, він швидкий, але реально там Дарвін втік. Аке зіграв як Гомес далі, один в один. Ну, проте, якщо за Гомеса вибачився Матіп, як я вже казав, то Натан Аке сам за себе вибачився. Знову геніальна подача від Кевіна Де Брюйне, і Аке виграв другий поверх 3-2. І у цілому це такий переказ матчу в голах для тих, хто цей матч не бачив.
Можете просто доповнити оглядом і просто додайте, що це все відбувалося на фоні контролю від Манчестер Сіті та нереалізованих шансів від Ліверпуля. Ну а вже там на фінальному відрізку під кінець матчу команда Пепа без проблем засушила та довела поєдинок до перемоги. Логічно при цьому. Ну а по персоналіях важко когось особливо виділити у Ліверпуля. Салах не в формі, розносити Нуньєса буде Саша. Ну, Матіп туди-сюди, Келлехера особливо не звинуватиш. А так, у цілому, я не пригадаю, що прямо хтось особливо у Ліверпуля мені, ну так, згадався. У Сіті з цим набагато краще, звично класний, якщо ми говоримо не про збірні, Кевін Де Брюйне, 100% точність ударів, 86% точність передач, 16 кросів, це ж взагалі показник, так? 5 створених моментів, і у тому числі 2 бікченси, 2 гольові передачі, врешті-решт. І от у командах Гвардіоли кому взагалі дозволено робити таку кількість кросів? Ну, звичайно ж, тільки Кевіну Де Брюйне. Ще когось можна відзначити, так, Гюндоган бездоганні, просто розвороти, які допомагають просувати атаки, які їх так розгортають красиво, і Ілкаю тут, звичайно, респект. Ортега, в принципі, також воротар резервний на своєму рівні. І так, кого ще я так згадаю? 18-річний вихованець Ріко Льюіс, який грав інвертованого фулбека у цьому матчі, свою задачу теж виконав. Ну і Голанд. <laughs> Так, звичайно ж, це зірка цієї команди. Теж ще видно, що не у формі, але, тим не менш, Ерлінг забив свій 24-й гол у сезоні у всіх турнірах. Ну, у сезоні, який пройшов лише наполовину, я нагадаю. І я починаю вже писати матеріал про нього для збірної року від UA-Футбол. Це такий невеличкий спойлер про те, що буду розбиратися більш детально, ви обов'язково почитайте, коли матеріал вийде на сайті. Для того, щоб його не пропустити, можна, наприклад, підписатися на телеграм-канал UA-Футбол або на телеграм-канал Гегенпресинг. Це мій особисто.
Сьогодні говоримо про поєдинок між Манчестер Сіті та Ліверпулем. Нарешті повернувся клубний чемпіонат, і я дуже чекав на нього, тому що було цікаво, як себе почувають взагалі футболісти. По-перше, я не міг дати точну оцінку, тому що, не зрозуміло. Або ті футболісти, які грали на чемпіонату світу, вони будуть там не в формі, будуть трішечки важкі і так далі. Або, наприклад, ті гравці, які не грали на чемпіонату світу, вони будуть взагалі не в формі і теж не будуть показувати взагалі ніякого футболу. Або, наприклад, в них були дуже важкі тренування, і вони будуть просто, як дуже багато гравців у серпні, коли вони тяжкі, прям дуже тяжкі після дуже таких тривалих навантажень. Але я не побачив дуже великої різниці, чесно кажучи, тому що ті гравці, які не їздили на чемпіонат світу, а що стосується, наприклад, там того ж Холанда або Тіаго, Я не побачив, що вони там не в формі або якісь важкі. Ні, вони дуже такі активні, тобто тренування були хороші, і не видно, хто там грав на чемпіонаті світу, хто не грав. Напевно, ми побачимо це далі. Там, може, це в лютому колись там десь вистріли, коли команди підсядуть дуже сильно. А так, взагалі не було видно, що, хто йде. Що стосується взагалі команд, я вважаю, що все ж таки Манчестер Сіті був, ну, майже основним складом грав. Так, не було там правого захисника, так, це там не основний центр захисту був у Манчестер Сіті, але в принципі, це майже була основа, і найголовніше, що центр поля був основний, просто основний центр поля. Центр поля вирішив все, що було в цьому поєдинку. А Ліверпуль, він був взагалі без центру поля, був Тіаго, але Тіаго, ну, взагалі не міг грати на будь-якій ділянці поля, щоб перекривати все, ще страхувати Мілнера треба було, ну, тобто Ліверпулю було, ну, більш тяжко. Але якщо ми подивимось на моменти, які були в цьому матчі, так, Манчестер Сіті був сильніший, Манчестер Сіті провів більше атак, було більше ударів, але у Ліверпуля було, мені здається, більше саме виходів один на один. Тут того ж Нуньєса було 3 виходи один на один, і, ну, в одному епізоді він віддав передачу, 2 запоров, там майже ще й третій був. Ну, тобто він запоров ті моменти, які, наприклад, той же Мане б як мінімум один би реалізував. І взагалі, так, ми бачили, що там Нуньєс дуже швидко біжить, так, він може там випередити захисника, і це все круто, але він не може реалізувати, взагалі нічого не може реалізувати, і в нього не йде просто м'яч. Я не знаю, що потрібно робити Клопу, щоб він якось став більш нормально і стабільно грати, тому що поки що, ну, взагалі не видно, що і як, і що з нього можна виліпити, тому що, ну, реально є проблеми. У Клопа, так, всі ми розуміємо, що там у Клопа був там Левандовський, якого він підняв, і, ну, взагалі дуже круто підняв. Були ще, ну, дуже багато класних гравців. Але тут, напевно, є така трішечки проблема, тому що Нуньєса купили за великі гроші. Це по-перше. По-друге, в цьому поєдинку я бачив, як Нуньєс не відпрацьовував у захисті, хоча той же Салах відпрацьовував у захисті. Пускався, мені здається, ну, як мінімум вдвічі частіше, ніж це робив Нуньєс. І я не думаю, що це Клопа установка, що ти там центр-форвард, ти можеш не сідати донизу, там грай попереду і все. Ну, я дуже в цьому сумніваюся, і тому взагалі до Нуньєса є дуже багато питань. І якщо б він там 3 з 3 забивав, то напевно, до нього взагалі не було б питань. Тобто ти забиваєш, все добре, до тебе питань немає. А коли ти не забиваєш, коли ти марнуєш моменти, то тоді відпрацьовуй у захисті, ну, якось роби хоч щось, щоб тренер бачив, що ти хочеш грати за цей клуб і що ти будеш грати за цей клуб. А я зараз взагалі не бачу, за рахунок чого Нуньєс може якось більш стабільно грати. Так, може там через рік, через два, але якщо тебе купляють за 100 мільйонів, ти, напевно, повинен грати відразу. І що найголовніше, це те, що Нуньєс вже, ну, він грав на чемпіонаті світу, але, ну, Уругвай вилетів на початку, 3 матчі і все. Це взагалі можна рахувати, що він в чемпіонаті Англії відіграв там за місяць 3 матчі, ну, come on. Це взагалі ніяк не вплинуло на його там стан або ще щось. Інші гравці, які вийшли в Ліверпуля, ну, це дуже молоді гравці, які реально ще не можуть конкурувати з таким центрполем, який був у Манчестер Сіті. Так, там Клопп після матчу сказав, що Сіті, напевно, найкраща команда в світі, але, ну, мені здається, це було якось дуже дивно сказано, тому що, по-перше, ти граєш не основою, по-друге, це Кубок Ліги, по-третє, у Манчестер Сіті майже основа грає так, без декількох гравців, а в тебе немає, ну, всього центра поля. Похвала, яка була просто так сказана, і вона не має сенсу взагалі. Так, Сіті сильний, але, ну, напевно, слід якось порівнювати команди, коли команди грають в рівних складах, я маю на увазі по класу. Тоді вже питань було б поменше, і слова Клопа були б, напевно, більш правдиві. А так, мені здається, Ліверпуль був непоганий. У Ліверпуля було більше гострих моментів, як на мене. Те, що вони не забили, це їх проблема. У Сіті не було дуже багато моментів. І взагалі, Сіті голи, які він забивав, вони були, ну, хороші, так, але, наприклад, от другий гол, який забивав Морес, ну це взагалі, я не пам'ятаю, щоб Робертсона так просто обігрували. Це жах просто, що робив Робертсон. Ну і Гомес. Мені здається, для Гомеса взагалі після цього матчу, ну, двері в збірну закриті. Вони і так не відкриваються вже давно, але зараз, ну, це прям видно, це захисник, який дуже поганого рівня. Але мені там, наприклад, сподобався той же Матіп. Сіті був стабільний, Сіті грав так, як вони грають завжди. Все дуже збалансовано, тому до Сіті і питань немає, і говорити про Сіті, ну, взагалі нічого. Команда грала, як вона грає завжди, і взагалі перерва ця не вплинула на їх гру. Видно, що фізіотерапевт, і все було зроблено так, щоб команда навіть не побачила цей чемпіонат світу. Ну, я маю на увазі фізично.
Тож, що виходить, пара чвертьфіналу Кубка Ліги МЮ Чарльтон, Саутгемптон Сіті, Ноттінгем Форест Вулверхемптон і Ньюкасл Лестер. Мені одному здається, що Пеп знову візьме Кубок Ліги.
Ну, а взагалі головна інтрига на другу половину сезону, звичайно ж, це гонка між Манчестер Сіті та Арсеналом. Ми вже в очікуванні, що й казати. Це був подкаст UA-Футбол Аудіодумка, він повернувся. Ми дякуємо вам за прослуховування і нагадуємо, що ваші коментарі, лайки, дзвіночки та питання – це все за замовчуванням. І, звичайно, ваша підписка, де зручно, там і слухайте, звичайно, ваші 5 зірочок, пальці догори, сердечки, серденька і ваші відгуки, як я вже сказав. Ну, це теж буде, звичайно, просто супер. Я нагадаю, що ми маємо змогу зараз дивитися футбол завдяки Збройним силам України, тож допомагайте нашій армії, не забувайте підтримувати її донатами. Посилання є у закріпленій новині на нашому сайті або в описі до подкасту, тут як завжди. Також не забувайте, ну, хоча б у думках, дякувати нашим енергетикам. От на днях був День енергетика. Те, що ви просто будете у своїй квартирі, у домі економити світло, цей доволі важкий для нас, для України час, це також, звичайно, усім нам і допоможе. Ну і не потрапляйте в положення поза грою та дивіться англійську прем'єр-лігу.
До нових зустрічей, друзі!